Доброго вечора, дорогі мої друзі. Сьогодні буду готувати білу шубу. Ми були в гостях, ви мене запитували, що це за такий рецепт, що додавали в рецепт цієї білої шуби. Я розпиталася і вирішила також спробувати приготувати собі цей салатик. Отже, нам потрібно, у мене таке велике блюдце, ну, доволі велике. Беру я шість, сім, можна більше крабових паличок, як то кажуть, чимось смачненьким кашу не зіпсуєш, так? Так що крабових паличок побільше, вони ж будуть, це в нас самий перший шар нашого салату, основа. І робимо таку тоненьку сіточку з майонезу. Можна кутик відрізати, або ж викласти так, як я, в кондитерський мішок. Далі викладаємо підготовлене яблуко, натерте на такій крупній терці. У мене миска діаметром двадцять сантиметрів, ну така вона, як би квадратна сказати, то я взяла десять крабових паличок і три таких доволі великих гарних яблука. Яблука краще брати кисловатих сортів. І знову ж сіточку з майонезу. Цей рецепт салату мені не то, що сказати, що сподобався, він мене закохав у себе. Я перший раз скуштувала його ось це кілька днів тому в гостях. Хто дивився мої шорти, бачили і там запитували за цей салат. Він неймовірний, соковитий, і поєднання ось цих всіх продуктів – це щось неперевершене. Далі відправляємо замариновану ось таку цибульку. Як маринувати, десь в мене є рецепт, якщо не забуду, залишу посилання в коментарях або в описі до відео. Коротко скажу, на одну велику цибулинку, ну десь так сто грам, я дала чайну ложечку цукру, пів чайної ложечки солі, чайну ложечку оцету і грам п'ятдесят кип'ятку. Оце все залила, воно промаринувалося хвилин десять. Зараз віджимаємо і відправляємо на салатик. Отак присипаємо, бачите, такий вигляд вона має. Так, злегка напівпрозора. І знову сіточка.
Далі щедро присипаємо кукурудзкою, можна мариновану використовувати. У мене ем, відварена, заморожена в стручках була. Якесь погане сьогодні у мене освітлення, е, дуже погана напруга, тому бачу, що кольори не передаються такі, які вони є насправді. Трішки присолюємо морською сіллю, нарізаємо пекінську капусту, ось так дрібненько, і поверх кукурудзки. Цей слой салату не змащуємо майонезом. У нас вимкнули світло, тому освітлення ще краще стало. Так, капусту виклали, по капусті знову така сіточка з майонезу. Фінішний шар – це подрібнені відварені яйця. Ось так присипаємо поверх салату. І знову прикрашаємо сіточкою з майонезу. Ось такий салат получився з дешевих продуктів, дуже швидко і надзвичайно смачно. Дякую своїм родичам, своїм друзям, які навчили мене готувати цей неймовірний рецепт. Тепер він буде завжди на моєму столі. Друзі, рекомендую вам спробувати. Думаю, що ви також оціните його по достоїнству. Він не перевершений. Якщо вам сподобалося це відео, рецепт, діліться своїми друзями, рідними. Не забувайте, не шкодуйте ставити вподобайки, пишіть коментарі. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.